Азовсталі потрапили в полон. Чи можете ви розказати щось про цей період? М, Як ставилися росіяни? Що говорили? Чи давали спілкуватися з рідними?
То міжнародне гуманітарне право зовсім не виконувалося. Зовсім. Червон... Не було ні Червоного Креста, ні за западных, ни прессы не было, не было вообще ничего.
Угу.
Э, Издевательство над военными, постоянное битье, бачив це на власні очі. Э, То есть, ну, ни разу не дали ни позвонить, ни письмо домой отправить, ну, ничего полностью. Нас вывезли за границу, вот, вот меня с парнями там, с некоторыми, вывезли в Таганрог, я сидел в Таганроге вообще.
Угу.
В Еленовке я пробыл там буквально там два или три дня.
Скільки часу вам знадобилося, щоб відновитися під росі... після російського полону, якщо, звісно, можна говорити про повне відновлення пам'яті?
Ну, фізично, от, фізично я, мені надо було один місяць фізично.
Угу, угу.
Морально трішки більше, десь, мабуть, півроку.